C S S «Робота з текстом». У цьому відео ми розглянемо властивості, які відповідають за стильове оформлення тексту, відступ першого рядка та вирівнювання тексту. Шрифт задається через властивість font-family. Слід зауважити, що дана властивість може описувати набір шрифтів, які задаються в пріоритетному порядку. Тобто, якщо перший шрифт списку не встановлений на комп'ютері, з якого виконується доступ до сайту, то шукається наступний шрифт списку, поки не буде знайдений відповідний. Слід також акцентувати увагу, якщо назва шрифту складається з декількох слів, то назва береться в лапки. Стиль шрифту задається через властивість font-style, яка може мати такі базові значення, як Normal – звичайний шрифт, та Italic – курсив. Приклад нижче ілюструє задання заголовку другого рівня шрифтом Times New Roman, а напис тексту курсивом. Вага шрифту задається властивістю font-weight, яка може мати такі базові значення, як Normal – звичайний шрифт, та Bold – жирний шрифт. Приклад нижче ілюструє задання заголовку шрифтом Arial, причому напис буде здійснюватися курсивом та жирним шрифтом. Розмір шрифту задається властивістю font-size. Слід зауважити, що розмір шрифту може задаватися як в пікселях, пунктах, так і відсотках. Відступ першого рядка задається властивістю text-indent. Приклад нижче ілюструє задання для першого рядка абзацу відступу у тридцять пікселів. Вирівнювання тексту задається властивістю text-align. Значення стандартні по лівому краю, центру або праворуч. Приклад нижче ілюструє вирівнювання заголовка по правому краю аркуша.
Декоративне оформлення тексту задається властивістю text-decoration. За допомогою цієї властивості можна отримати такий напис тексту, як підкреслений, закреслений або текст з рискою зверху. Розглянемо наступний приклад. Нехай для абзацу потрібно задати наступні параметри: тип шрифту калібрі, накреслення курсив, розмір дванадцять, відступ першого рядка двадцять, вирівнювання праворуч, текст підкреслити. У нашому прикладі в якості селектора задається абзац P. Тип шрифту задається властивістю font-family, яка має значення калібрі. Курсив задається через властивість font-style зі значенням italic. Розмір тексту задається властивістю font-size, яка дорівнює дванадцять пунктів. Відступ першого рядка задається через властивість text-indent, значення двадцять пікселів. Вирівнювання через властивість text-align, яка має значення right. Підкреслений текст задається властивістю text-decoration,